Інформаційне цунамі в соцмережах. Незадоволені результатами першого туру почали масово висловлюватися на адресу виборців, які, на їхню думку, проголосували не за того кандидата. Слів не добирали, доходило до погроз, і чи може вихлюпнутися ця ненависть із соцмереж, досліджувала Оксана Муляр.
20:00 в ефірах усіх телеканалів результати екзитполів.
Результати ще одного екзитполу національного.
У соцмережах піднімається хвиля постів від ображених такими результатами, критикують виборців опонентів, не цураються й брудної лайки.
Прикро, що ідіотиків кожен третій.
30% голосів – це голоси бидла. Наши граждане на две трети тупорылый шлак. Все, кто за клоуна, удаляйтесь нахуй из френдов, скоты.
Лідери думок у соцмережах більш стримані. Політолог і телеведучий Тарас Березовець вранці пише, що половина жителів України не громадяни.
Є частина людей, які є громадянами, які усвідомлюють відповідальність за свій вибір, а люди, які є населенням. От жовті жилети у Франції – це типовий приклад не громадян, а населення. Це так звані желудочники, да, які думають своїм шлунком.
Критичною точкою стає допис журналіста-переселенця з Росії Айдера Муждабаєва. Там і про зрадників, і про готовність розстрілювати, і про втрату 6-8 областей. Не будемо цього цитувати, цей пост видалив Фейсбук. Але журналіст уже визнає, справді переступив межу.
Глядя в глаза людям, хочу просить прощения за этот пост. Разумеется, не имел в виду никаких массовых расстрелов и гражданской войны внутри страны. Это как раз то, чего я боюсь. Я хотел показать именно опасения возможными таким развитием событий. Да? Но это никак меня не оправдывает.
Ближче до обіду активізуються дописувачі, які вважають недопустимим обзивати людей. Мовляв, вони мають право на власний вибір, навіть якщо він дуже не подобається.
Треба дуже спокійно і виважено поставитися і з повагою всім, поставитися до того вибіру, який зроблений країною, чітко усвідомити Петру Олексійовичу і всій його команді, що пану Зеленському треба підніматися до рівня президента, а не президенту і його команді опускатися до рівня шоумена.
Журналіст Юрій Бутусов у своєму дописі наводить проміжкові результати на спецдільницях, де голосували військові на передовій. І персоналії такі ж, як і загалом по Україні. В коментарях дискусія. Це прояв демократії, адже виходить, що на військових не тиснули, чи погана робота з особовим складом.
Теза, яка теж розкручувалась пропагандою президента, що вся армія за Порошенка, Вона виявилась хибною. В армії теж є різні думки, теж у людей є своє бачення.
Поділ на правильних і неправильних українців і, зрештою, розкол країни – загроза, яка налякала користувачів соцмереж. Та психологи побачили в цьому суто психологічні симптоми.
Люди, которые общаются на Фейсбуке, считают себя участниками какого-то элитного клуба, где все должны думать точно так же, как они. И всех, вот тут самая большая проблема, что всех, кто думает не так, они банят, тем самым лишая себя возможности вот этого плюрализма мнений.
Тож нічого нового, звичайне людське. Просто користувачі соцмереж вибралися зі своїх коконів, і реальність їм не сподобалася. Психологи кажуть, може, ці люди і образити нікого не хотіли, просто переживали стрес.
Любая травма переживает несколько стадий. Первое – это отрицание, вторая – гнев, третья – торг, четвертая – депрессия и пятая – принятие. Вот до принятия нужно дойти. Начнут удалять свои посты, говорить, что я имел другое в виду, а не это.
Ознаки одужання почали проявлятися вже до вечора, але попереду ще 3 тижні запеклої політичної боротьби, і кожен її поворот може породити чергову хвилю ненависті до опонентів. Оксана Муляр, Дмитро Фурдак і Дмитро Святненко, ТСН 1+1.